Дошкільний навчальний заклад номер один – один з найстаріших дитсадочків міста. В його стінах виховується сто вісім маленьких мешканців Центрального міського району. Зранку сюди з задоволенням поспішає малеча, адже тут не лише весело і цікаво, а й комфортно і затишно.
Я люблю детский сад номер один, потому что здесь тепло и уютно.
І дійсно, температура повітря вище двадцяти градусів тепла. А отже, опалювальний сезон у дошкільних навчальних закладах міста вже розпочався. У дитячий садочок номер один тепло надійшло ще першого жовтня.
К этому мы готовились летом, были сданы, подписаны паспорта готовности, э, была проведена ревизия системы отопительной, промывка, продувка была сделана. Вот. э, Так что мы очень рады, что нашим детям будет еще комфортней, уютней находиться в нашем э, детском саду. Э, Хочется поблагодарить наши власти за бюджетные деньги. В этом году нам поменяли окна. Тепло мы будем сохранять, входная дверь поменяна. Помещение хотя и большое, но температура, вот на данный момент температура соответствует санитарным нормам. Э, двадцать три — двадцать четыре градуса.
В усіх чотирьох групах та спальних приміщеннях підтримується належна температура повітря. Цьому сприяє і якісна подача теплоносіїв, і проведені завчасно ремонти. У багатьох садочках замінені вікна, перевірена робота системи опалення, тож навіть до нетипового для цього сезону різкого зниження температури комунальні заклади були готові.
Мы получили паспорт готовности, э, промыли э, систему отопления. Э, В нашем садике шесть групп, из них э, практически все э, имеют пластиковые окна, то есть мы утеплились. М, Такого резкого похолодания, как в сентябре месяце, никто не ожидал. В садике очень тепло, в групповых помещениях девятнадцать-двадцать градусов, в спальных помещениях э, двадцать двадцать один даже градус, в ясельных группах мы наблюдаем, то есть в нашем э, садике очень тепло. Э, Созданы все комфортные условия для занятий, для игры детей. Запуск тепла в нашем садике был произведен первого октября. Э, Все системы были заполнены, э, поэтому подача тепла была произведена без малейших э, повреждений.
триста четвертий дитячий садочок обслуговує мешканців Карачунів. І якщо у їх будинки тепло лише починає надходити, то вже майже всі сто сорок дев'ять дошкільних навчальних закладів обігріваються і працюють у комфортному температурному режимі. Питання теплозабезпечення закладів з постійним перебуванням людей, до яких відносяться і дошкільні навчальні заклади, знаходяться на особистому контролі міського голови Юрія Вілкула. Міські служби намагаються зробити все, аби криворіжці почували себе комфортно і не страждали від низьких температур. Натомість, в свою чергу, від мешканців міста чекають своєчасної оплати за комунальні послуги та недопущення появи заборгованості.